Усім привіт, друзі! Завершився поєдинок між Челсі та Арсеналом. Бойова нічия 2-2. Мій прогноз збувається. Я казав, що обидві команди заб'ють, Челсі не програє. Так воно і сталося, але Челсі мав перемагати. Але так то все і було, звичайно, що і легко для Арсенала сьогодні. Челсі, звичайно, що дав бій. А зважаючи на те, що каноніри були фаворитами. Найкращий гравець у Челсі взагалі по матчу — це Михайло Мудрик, так визнали, по крайней мере, уболівальники в Google аккаунті. Робін Санчес в воротах, Тяго Сілва, Ліві Колвілл захисники, Кукурелья, Гюсто по флангам, Фернандес та Мойзес Кайседо захисники, Михайло Мудрик, Конор Грімстер під нападом та Кол Палмер грав центрального нападника. Каноніри 4-3-3, Девід Рая в воротах, Бен Уайт, Віллі Саліба, Габріель Магальянс, Олександр Зінченко. На жаль, українець провалив цей матч. На превеликий жаль. Деклан Райс, який найкращий був в Арсеналі, Жоржиньо, Мартінеллі, півзахисники, Букайо Сака, Габріель Жезус, Габріель Мартінеллі — це нападники. Ось. Значить, що ось статистика, ось я вам її показую. Так, Арсенал більше контролював м'яч, більше бив, більше подав кутових, питань немало, ударів в площину, до речі, в Челсі більше. Ну, по-перше, володіння в Арсенала більше, підопічні Маурісіо Почеттіно вже на 15-й хвилині забили і грали другим номером на контратаках, тому і Арсенал виграв володіння. Але за самою суттю гри Челсі, на мою думку, мав цей матч, звичайно, що брати. Але, на жаль, прикра ж помилка. Очень добрий вратар. Дуже сильно я люблю Робіна Санчеса, дуже сильно кохаю цього вратаря, він неймовірний. Але він, на жаль, помилився. І Деклан Райс забив, каноніри піймали кураж. Коли каноніри Арсенал, коли робить, коли Арсенал чувствує кров, Арсенал, звичайно, що добиває. Навіть Арсенал, до речі, навіть мав шанси, щоб і виграти цей матч. Ось так ось. Щоб це було б, це був просто якесь фіаско було для Челсі. А так, 2-2, ну, непогано, Челсі не програв, Челсі показав хорошу гру. Але Михайло Мудрик подвоїв перевагу, коли рахунок став 2-0. Я думав, що Челсі цей матч точно вже забере, тому що в Арсенала, по-перше, моментів не було раз, по-друге, не було гри, це два, а по-третє, ну, у них навіть продвіження вперед не було. Але потім каноніри завелись, так там і пару моментів мали, але потім Челсі там мав супершанс. І так йшла гра, здавалося, що все, нічого такого, Челсі можна вітати, вони контролювали, навіть десь навіть знущалися там своїми перекатами.
Але і ось ці перекати і призвели до помилки. Челсі володів м'ячем, робив це ризиковано. Робін Санчес таким чином помилився. Деклан Райс як дав! І забив Деклан Райс, воспитанник академії Челсі. До речі, Деклан Райс цей м'яч, якщо я не помиляюсь, не відсвяткував. Він все-таки проявив повагу до своєї колишньої команди. Мені дуже це приємно, <laughs> але приємно це чи це для Челсі? Звичайно, що ні. Деклан Райс забив. До речі, вітаю Деклана Райса. А, ні, не вітаю. Ні, вітаю. Це його другий м'яч. Просто хотів з дебютом привітати. Це його другий м'яч, перший він забив проти Манчестер Юнайтед. Деклан, я тебе вітаю. Просто умничка, він забив. Але навіть і після цього забитого м'яча Челсі все одно почувався якось впевнено в собі. Вони далі контролювали так м'яч, так дуже сильно це робили. Ну і таким чином Букайо Сака на 80 хвилині зробив неймовірний пас. І Леандро Троссар як дав і забив. Забив. 2-2. Челсі все одно продовжив грати, <laughs> але там Еді Нкетія там майже забив. Ну і якось так все. Якщо Арсенал, знаєте, ловить кураж, то вони там із 0-3 можуть, якщо у них піде гра, то повірте мені, ця команда спроможна там із, напевно, з 3-0 там відігратися. Ось так. Ось команда Арсенал не є характер, вона дуже така бойова, така дуже боєздатна команда, дуже сильна команда. О, якщо вона ловить кураж, то вона, ну, може добити. Вони, я ж кажу, вони навіть могли навіть забити третій м'яч і виграти сьогодні. Челсі. Ну, Челсі також хижак. Челсі також хижак. Чому? Тому що вони сьогодні домінували над Арсеналом до цієї 77-ї хвилини. Челсі дуже сильно розпочав цей матч, агресивно, забив. Потім на третій хвилині другого тайму забив. Справжні леви, справжні хижаки. Але в Арсенала є пушка, яка вистріла і все. Проблема Челсі — це лев. Ну, а Арсенала це їхня пушка. Ну, ось так і лев довив, так? Так. І <laughs> але не додавив, тому що в Арсенала є, звичайно, ось ця зброя, їхня пушка заключається в їхньому характері. Арсенал цей характер проявив і витяг мертвий матч. А матч був мертвий. Знаєте, не раз такі знаєте, такі матчі є ось такі для однієї команди мертві, але вони їх можуть витягти.
Витягував Манчестер Юнайтед такі матчі іноді команда Еріка тен Хага могла витягти. Ну, ще хто. Навіть той таки Челсі колись при Томасі Тухелі витягував на характері, знаєте. Мертві матчі такі витягували вони. Але в Арсенала, по-перше, є ось цей чемпіонський характер з минулого сезону. Ось вони і витягують на своєму характері. Це був програшний матч для Арсенала. Погодьтесь, він був програшний. Челсі був кращий і в відборі. Давайте подивимося статистику відборів м'яча. Ось, подивіться, в Челсі, ось, якщо ви подивитесь, дивіться, по захисту. 58%, Арсенал 44%. Челсі набагато був агресивніше. Челсі 9 м'ячів перехопив м'яч. Але каноніри зробили 10. Плюс, але подивіться на кількість сейвів. Скільки сейвів зробив Рая? 3. Вратар Челсі один сейв зробив. Один сейв. Тобто це значить про те, що Арсенал майже нічого не створив, крім цих двох голів. Вони 3 рази ударили в площину. Букайо Сака пробив чисто в руки. Деклан Райс та Тросар забили. Челсі? Так, вони забили. У них 5 ударів. Але там Джексон вийшов на побачення, не забив. Палмер помилився. І коли Палмер пробивав з напіврозворота, Рая виручив. Тобто кількість моментів Челсі вона була остріша, ніж в підопічників для Артети. Але я ж кажу, Арсенал забив, піймав кураж і забив на куражі. Ось і все, ось і футбол. Ось вся суть футболу. Не помились тоді Робін Санчес, я думаю, Челсі би виграв цей матч. Можливо, Арсенал би забив, але один м'яч. Думаю, на двох їх вже більше не... Хоча не знаю, знаєте. Арсенал така команда, яка може там <laughs> за 2 хвилини забити м'яч. Добре, що маємо, те маємо. Тільки думати, гадати, що там було. Ось результат на табло 2-2. Таким чином, дивимось турнірну таблицю. Арсенал на першій, на другій позиції. По 21 бал з містянами. Ліверпуль підтискає і тих, і тих, у них 20 балів. А Тоттенхем фаворит, у них 20, але очок, але ігра в запасі. І Ньюкасл підтискає, Астон Вілла ще є. Брайтон, Челсі, якого 12, чи Манчестер Юнайтед, як сьогодні зіграє, невідомо. Тому тут ще, друзі, буде дуже цікава розв'язка.
Ой, друзі, пишіть в коментарях, що думаєте по цьому матчу. Михайло Мудрик молодчинка, він і пенальті заробив. Михайло Мудрик, звичайно, що найкращий гравець цього матчу. Для Челсі це 100%. 100%. Але думаю, якщо навіть брати, скільки там Михайлик зіграв, 66 хвилин, ну ніхто краще Михайлика не зіграв. Ну, можливо, Леандро Троссар, який вийшов та забив майже одразу ж, до речі. Кай Хаверц непогано вийшов. До речі, Кай Хаверц, я не прийшов до Арсенал. Дуже сильно обожнюю, як Кая, <laughs> на те, що Кай вже не в Челсі. Але хто приніс Челсі Лігу чемпіонів? Кай Хаверц. Сам Кай забив тоді. Добре, друзі, я буду це відео завершувати. Челсі. Молодці, Арсенал. Молодці. Показали характер. Всім пока. Підписуйтесь на канал.